Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами просто прогулятися по своєму квітнику, показати, що цвіте, що тільки готується до цвітіння, що, можливо, вже відцвіло і не зацвіте ніколи. Тобто просто подивитися з вами разом вашими очима на свою ідею трояндарію, що мені вдалося зробити, що не вдалося, як реалізується моя ідея перехідного трояндарія. В чому суть перехідного трояндарія? Я в ньому посадила всі троянди у переході кольорів. Тобто від білого, от зараз дивіться, якраз перед вами троянда, так, тут тінь від мене. Троянда Гламіс Кастл, ось на ній бутончики, нарощує пагони з пуп'янками. Взагалі-то ця троянда майже ніколи не була без квітів, вона постійно квітує. І от якщо навіть відцвіла, все рівно на ній є бутончики. Це така біло-кремова трояндочка. За нею росте Poet's Wife, ось я вам її показую, яка вона гарна, красива, бачите? Також вся вона на пуп'янках, і також вона квітувала все літо, і досить часто вона у мене була на відео, потрапляла на коротких або довгих. Дивіться, ось з білого переходить в ніжно-жовтий, ось перед вами Шарлота, як зараз цвіте, також остинка. За нею квітує і весь на бутонах Транквіліті. Бачите, як він виріс за літо, які пагони випустив. Далі переходимо вже в такий потужно жовтий колір. Це трояндочка Чарльз Дарвін. Ось які вона квіти має. Квіти у неї надзвичайно мінливі. Ось отакі бутончики на ній утворюються, якісь такі коричневі, гірчично-жовті. А потім поступово вона вибілюється майже до такого вершкового чи молочного кольору. Вся також на бутонах, також вся на бутонах, і дуже рідко були такі періоди, коли вона не квітувала. Переходимо в жовту гаму. Вон на фоні росте Батшеба, і також я про неї робила відео. Дивіться, також вся і в квіточках, і в бутонах. Он дивіться, які квіточки в неї красиві. І якось старіє квітка тут гарно. Ось бачите, як видно, як вона вибілюється також. Прекрасно себе зарекомендувала Батшеба. Грехам Томас зараз не цвіте, це така жовта остинка. Ось він, Рояль Даль. Про нього було відео, про Молінью було відео. Далі Джуд Обскур. Також було про цю троянду відео. Зараз вона виглядає ось так. Бачите, які ось бокаловидні у неї Помпоновидні квіти з надзвичайно таким яскравим ароматом, ароматом парфумів. За ними росте Golden Celebration, також жовтий колір. Далі переходимо в помаранчевий, дивіться. Це Lady of Shalott. Квітувала також все літо. Дивіться, яку вона вудку вигнала. Ось вудка вища від мене зростом. У мене 1,70 м, вища мене. Ось така. Сюди потрапила троянда Евелін. Чесно кажучи, ось тільки навесні посадила, і я здивована, що вона рожева. Взагалі, в усіх описах написано, що вона персикова, мінлива персикова, рожева, і рожевою вона повинна була б бути по осені, але вона ось зараз дає таку рожевинку. Далі леді Ема Гамільтон. Дуже мало наросли її кущики, дуже слабо наросли, якось вона хворіла все літо. Ось отак. Далі там на задньому плані росте трояндочка Crown Princess Margaret. Дивіться, ось так вона виглядає. Також цьогоріч не було такого гарного цвітіння от чомусь у неї. Далі переходимо в персикову кімнатку. Дивіться, ось розцвітає троянда Меріен. Це її друге повторне цвітіння. В ньому вона яскравіша набагато і набагато крупніша, але менш вона рясна. Перше цвітіння було надзвичайно рясним, було у суцвіттях. Отак виглядають її бутони зараз. А по осені вони будуть взагалі яскраво червоного кольору. Це я знаю. Он полічка на фоні, тільки но перша квітка на другому цвітінні. Далі персикова гамма. А це у мене Вільям Моріс. Дивіться, яка зараз квіточка. Навесні вона була рожева, дуже схожа на квітку П'єра де Ронсара. Зараз вона стає більш персикового кольору. П'єр де Ронсар ось нарощує пагони, чекаю, щоб зацвів. Дуже хочу, щоб зацвів цьогоріч іще раз повторно, але перше цвітіння було пізно. Не знаю, встигне чи не встигне вигнати бутони. Олександра оф Кент. Оце ось рожева троянда, любов, любов. Дивіться, яка розцвітає трояндочка, ось такого коралового кольору. А потім, по мірі відцвітання, вона ось забарвлюється у такий рожевий, а потім навіть і бусковий колір. Ось отак. Знову ж таки, рясного цвітіння цьогоріч я від неї не дочекалася. В минулому році було набагато рясніше, не дивлячись на те, що вона, здавалось би, стала ну, більш дорослішою.
Ось перед вами Jubilee Celebration, перший рік трояндочці. Бачите, яка вона дивовижна, рожева, а з іншого боку пелюсточки ось такі жовті, бачите? Іначе вона світиться із середини, наче там якийсь ліхтарик. Ось така прекрасна трояндочка. Дуже чекаю від неї на рясне квітування. Далі переходимо в отаку ось рожеву квартирку. Дивіться, ось посередині цвіте пампанела. Цвіте вже дуже і дуже давно, тижня два. Ось отак. Перше цвітіння в неї не було, тому що відмерзли в неї бутончики, а ось на другому цвітінні. Трояндочка молода, перший рік, але дуже-дуже мене тішить. По обидва боки від неї Леонардо да Вінчі також посаджені. Ось щойно, тому не можу нічого сказати. Знаю, що тільки довго тримає квітку і, в принципі, цвіте достатньо довго. Далі, ось отут ось уже перші бутончики скинула, інші нарощую Мімі Еден, перший рік троянді. Ось отак. Переходимо в бускову гаму. Така троянда перехід – це Olivia Rose. Ось отак вона виглядає. Вона зацвітає рожевим кольором, а потім, в залежності від погоди, вона може перейти як у персиковий колір, більш рожево-персиковий, а може більш в рожево-бусковий. Ну, а те, що неодмінно бускове, це ось Spirit of Freedom. Дивіться, який бутон вона розпустила. Ну, це моя любов, це моя слабкість. Ось Spirit of Freedom. Як я її люблю, це просто всі знають, що я її люблю, цю троянду. Далі в бусковій гамі Наваліс, також уже на відцвітанні. Посередині ще одна Spirit of Freedom. Ось такі помпоновидні в неї квіточки. Зараз вона цвіте. Ще один Наваліс. Ну і тут, дивіться, ось бускова прямочка із того, що цвіте, така тут пурпурова бускова. Це Мінерва. Також не було рясного цвітіння, то сильне сонце, то зливи, все їй не підходить. Далі Місті Баблс. До речі, починаю я її розуміти трішечки, цю троянду. Мені вона починає подобатись. І ось Вісаліс також цьогоріч і ще такого рясного цвітіння, як минулоріч, не було. Такий просто, мабуть, рік атиповий, що не можна Побачити такого ні рясного цвітіння, ні яскравого. Не знаю, щось трапилося. <laughs> Щось трапилося. Ось бачите, як вони втроєм виглядають разом. Мінерва, Місті Баблс і Вісаліус. Далі, отут весь на бутонах стоїть Blue For You. Це також от сюди, в оцю ось всю гаму стоїть. Янг Люсідас також цю гаму стоїть тут, зацвіте. Ось отак виглядає квіточка Вісаліуса окремо, бачите, з таким от бусковим подихом всередині. Ось така квіточка Вісаліус. Далі поступово сходимо на ній із рожевим подихом. Це герцогиня Християна. Ось виглядає отак. Бачите, яка трояндочка з подихом. Ось отак. Ну і тут у мене посаджена зрізка Остина. Вся ще нарощує бутони. Відцвіла і нарощує бутони. Ну і вувузела. Це цариця. Подивіться, будь ласка. Перше цвітіння було надзвичайно рясним, і в мене є відео про цю троянду. І зараз подивіться. Вона до мене прийшла пересортом, але це такий пересорт, якому тільки радий. Дивіться. Просто що я довго не знала, що це вувузела. Ось, а це вувузела так цвіте. Довго тримає квіточки. Отак квіточки старіють. Ось отак. Бачите? Оце квіточки десь, ну, більше 10 днів, це точно. А отаким яскравим кольором розцвітає. Зараз вона дрібненька на другому цвітінні, а на першому цвітінні вона ще й була і рясною. Так, оце мій основний квітник. Там у мене ще є кавово-бузкова кімнатка, ще є яскрава кімнатка. Але це вже, мабуть, наступного разу, тому що не хочу затягувати відео. Які плани? У нас 3 дні тому був сильний, сильний дощ, вірніше злива зі шквалами, все позмивало, повимивало, але ґрунт стояв довго вологий. І ось сьогодні я збираюся полити всі свої троянди. Дивіться, як у нас виглядає ґрунт. У нас просто білий пісок. Вся земля під трояндами привезена, це чорнозем, який ми привозили з поля. Ось, і обов'язково під кожним кущем троянди тут 2 відра чорнозема. Інакше на такому білому піску у нас нічого просто не росте. Ось отак. І після того, як я полью, поливати, до речі, буду дуже ретельно під кожну троянду не менше відра води. Приблизно знаю, як це, коли поливаю шлангом.
Ну і після цього я буду все це трішечки підпушувати, тому що дощ такий сильний, він просто забив ґрунт, і треба дати повітря кореням, щоб вони дихали. І хотіла показати вам, як зараз виглядає мій килимок із портулака. Бачите, портулак поступово втрачає свою декоративність, він відцвітає. Ось отакий він зараз. Його стебла видовжились, бачите, стали коричневі. Бджілок на ньому все рівно дуже і дуже багато. Але скоро-скоро на днях я почну його видаляти із свого квітника. До речі, цьогоріч він мене дуже гарно так підстрахував. Коли троянди не цвіли, у мене цвів дуже гарно оцей килимок із портулаку. І квітник не втрачав декоративність протягом всього літа. От він як зацвів на початку червня, і ось уже сьогодні 10 серпня, а портулачий килимок у мене ще досі квітує, хоча вже буду скоро-скоро я його звідси приберу. Ось а на сьогодні у мене все. Поділилася з вами красою, розповіла про свої плани. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.